Відпустка вдалась.
Which is the best. I mean,
Для цього села щось це задуже.
Повернулись додому. Про втрати. Виїдали все, що могли. Merry Christmas повним ходом. Як всього багато.
Тут триста баксів є.
Відгадайте, що? Ми їдемо на рибалку. От туди кудись.
Саме так розпочинається наш останній день. Насолоджуємось останніми годинами у цій місцевості, випливаємо на рибалку та дикий пляж, а вже через три години виїжджаємо додому. Ну а наступні кадри пропонуємо глянути у стилі А С М Р, щоб відчути цю атмосферу з нами сповна.
So how how far you want me to? Which is the best. I mean, Oh yeah, absolutely. Honestly, if I could, I, I would. I would do the same.
Ми зараз знаходимося на ось такому дикому пляжі, і як би це дивно не звучало, на цьому дикому пляжі є волейбольна сітка. Так що навіть тут можна собі пограти в волейбол. З цієї сторони це ще річка, а з іншої там це вже озеро Суперіор.
Ще плюс у нас міні-екскурсія по самій річці і повертаємось назад. Який же тут спокій після гучного Торонто. Ми сто відсотків будемо за цим скучати. А це, до речі, центр Сью Салмарі. Гарно, чи не так?
Ми ще перед самим від'їздом заїхали в такий ресторанчик пообідати і попрощатись з другом. До речі, так цікаво виглядає. Іменно там бар, тут саме кафе теж, де ви можете собі посидіти, така лаунж-зона, є тераса. Зараз чекаємо, замовляємо собі їсти. І будемо виїжджати.
Що заказати вже чи ні?
Ну давай.
Для цього села щось це задуже. <laughs> Скажу.
<laughs> Класно. Ще й сервіс, каже, класний, так?
Це, ну, бомба.
Тобі сподобалось? Мені теж. І тут дуже гарний вид на місто.
Ну, <laughs> місто вульгарне.
<laughs> Ні, ну чого, центр класний. Якщо не дивитись на цей, на театр, то в принципі все взагалі супер.
Це так.
І ні душі.
Виїхали ми пізніше, ніж планували. дев'ять годин дороги, з'їхали чуть-чуть не на тому з'їзді, що додало нам ще двадцять хвилин. І от у першій ночі ми нарешті вдома.
Шановне панство, дорога родина, ми повернулись додому. Ми, до речі, повернулись вже три дні тому, але всі ці три дні ми просто відсипались, відлежувались. Ми навіть нікуди не виходили. Плюс минулих два дні було максимально хмарно, не хотілося нікуди йти, сонця не було, але сьогодні На вулиці сонячно. Починаємо свій влог з дому і збираємося їхати на одну з місцевих ферм. Подивимось, як там. Обіцяє бути сьогодні тепло, сонячно. Один з таких вже останніх сонячних теплих днів, як мені показує погода на наступних <laughs> десять днів. Не скажу вам, що ми дуже раді вернутися додому, але й не скажу, що ми дуже засмучені повернутися додому, тому що і вдома добре, і в подорожах добре. Так що, якось так. О, до речі, мої квіти. Уявляєте, я дуже хвилювалася, що мої квіти мене не дочекаються, які мені подарували на день народження. Але цей букетик дочекався, я тільки троянди звідси викинула. Цей букетик е, дочекався, ну чуть-чуть так цей, я тільки поміняла от їм водичку, підрізала. Теж дочекався, тут навіть лілії розписались. Правда, сьогодні бачу, вже одна лілія посипалась, але дочекався. І кадр для тих, хто хвилювався за наші білі кросівки в лісі і в болоті. Все супер, я їх відіпрала, сохнуть. <laughs> Ну, ці вже просто помотані життям, але вони всі чисті і вони всі відіпрались. Так що, коротко, відпустка вдалась на всі сто мільйон тисячу відсотків, повна галерея фотографій, відео, а головне, дуже-дуже класні емоції, багато натхнення і найцінніше те, що ці всі моменти тепер збереглись десь ось тут, десь ось тут. Чесно, це одна з найкращих подорожей Канадою. Я ніколи не думала, що провінція Онтаріо може бути настільки, настільки красивою, тому що завжди що казали? Альберта дуже красива, Британська Колумбія дуже красива. Як виявилося, якщо знати місця, то і Онтаріо нічим, ну, майже не поступається цим провінціям. А тепер про втрати, які відбулись. Я, чесно, я не знаю, як це просто сталося, але зараз я вам покажу. Зараз я вам покажу. Як ви всі знаєте, ми останні декілька місяців користуємося цими мікрофонами, і одною з не дуже зручних штук, які тут є, це система, яка кріпиться до телефону. Але вона не має бути ось так от на проводі, як вона зараз є у мене, що не дуже зручно. В принципі, коли це зима, холодно і у вас дуже багато є верхнього одягу, кишень, це легко заховати, ну і нічого немає проти, особливо коли вам не треба паралельно заряджати ваш телефон. Але найзручніше це ось тут є ось таке кріплення, така от системка, і ви от сюди під'єднуєте, який от якраз заходить у ваш телефон, а сюди ви можете паралельно підзаряджати, якщо вам потрібно. Але я не знаю, <laughs> як ви можете це бачити, наскільки він йде криво і наскільки він витягнутий. Я якось його вивернула, вигнула. Ну, одним словом, цей штекер тепер не працює, тому Доводиться його витягувати і бути під'єднаними до самого телефону завдяки цьому проводу. Як Міша перше, що запитався, коли я сказала, може, будь ласка, замовити на Амазоні цю штучку? Каже, я вже її знайшла, я тобі скинула. Він такий зразу, хм, наскільки цього разу ми попали? Я така, ну, на баксів так сорок, <laughs> але як виявилось, сорок вісім. І це, в принципі, найдешевше, що я знайшла, бо цікавий факт, ось ця Type-C штучка дорожча в два рази, ніж звичайний Lightning, такий, як був до минулих версій айфону. Так що, що маємо, то маємо. Мінус сорок вісім доларів сімейного бюджету, але ця штучка <laughs> дуже потрібна. Ось такі от новини. Так що ближчих декілька відео я буду з ось такої от системи. Ну, не скажу, що це прям дуже незручно, але це незручно, тому що раніше я могла навіть лишити десь телефон на тумбочці і собі піти, але зараз це в кишені, телефон в руці, коротше. Мені потрібна ось ця от штучка. Я зацінила, наскільки це зручно насправді. Телепортація, ми вже в машині. Хочеш привітатись, бо я вже привіталась.
Всім доброго дня.
Такі ми на ферму не їдемо. <laughs> Що?
Та нічого, мені просто смішно.
На ферму ми не їдемо. І як виявилось, із-за того, що вчора було державне свято і вони вчора працювали, вони вирішили взяти вихідний сьогодні. Добре, що ми перевірили і побачили, що саме цього числа, цього вівторка вона не працює і ми не поїхали в ту сторону. Так як нас тут давно не було, нас нема що їсти. Тому правильно, що ми їдемо зараз на закупи. У нас по плану Costco і Walmart. Я, до речі, вже навіть список написала, тому що нам треба все. Нам просто треба все, тому беремо з собою вас, розпаковка, unpacking. Мені ж цікаво, наскільки в нас получаться ці чеки.
Costco. Ну, я, я думаю, скільки ти думаєш? Я думаю, п'ятсот доларів десь буде.
І я так думаю, ну разом Costco і Walmart, я теж так думаю, десь п'ятсот доларів.
Walmart, та. Абсолютно.
Бо ми старалися все таке загальне подоїдати, що могло би спортитись, поки нас не буде перед відпусткою. Так що немає буквально нічого. Ні, ну пару яєць є, я брешу. <laughs> Пару яєць, чуть-чуть масла.
<laughs> То яйця не берем чи берем яйця?
Беремо, там їх там три лишилось, чи чотири.
Ага. Ну прям точно пару.
Там ми вчора поснідали. У нас ще якраз буквально була їжа на ці два-три ранки на сніданки. І все.
That's it.
Все, поїхали тоді на закупи.
Якийсь домовик, блін, дома доїдає все, поки нас нема.
Каже, домовик. Ми самі, як той домовик, виїдали все, що могли ці три дні.
Чекай, ми хамон забрали звідси чи ні?
Ну та, та, там було два кусочка, і вони вже спортились, поки ми сюди доїхали.
Пам'ятаю.
Так що та.
Чітко. Ясно.
Все, поїхали. Встигли ми з'їздити у відпустку тиждень часу, здавалось би. А по магазинах вже все новорічне. Ау, навіть половина осені ще не прийшло. Що це таке? Там вже Merry Christmas повним ходом. Дивіться. О, вау. Merry Christmas.
Що? Та, прийшов.
<laughs> А що ти дивився там?
Прийшов. Я хотів, типу, бронку взяти на роботу.
А ну покажи.
Скласти.
Хоч я тобі складу, чи ти хочеш сам складати?
Оце, типу, на роботу взяти собі.
Ти хочеш, щоб воно в тебе там просто стояло?
Та, на робочому місці просто.
А ти хочеш складати, чи ти просто хочеш, щоб воно в тебе було?
Ти можеш скласти для мене, я вже собі.
Я можу скласти для тебе, я таке люблю.
<laughs> Я не знаю, чи стоїть.
А яка ціна?
Це шістдесят баксів, здається.
Так.
Угу.
Ну таке. Ну, я зараз у відпуску.
Або оце.
Міша завтра йде на роботу, а я ще не йду на роботу.
Хочеш бонзай мені скласти?
Ні, таке я не люблю.
Диви, який він класно буде виглядати.
Таке я не люблю. А чого Міша йде на роботу, а я не йду на роботу, і чому я маю довшу відпустку, ніж він, і буду вдома? То це я вам розкажу в іншому відео.
О, чекай, чуєш? Це, це є хто? Це є цей? Майлі Сайрус? Що це є?
Та, в неї вийшла нова пісня. Я в Ютубі.
А, це вона?
А, ні, це Тейлор Свіфт.
Тейлор Свіфт?
Угу.
Ага. Прикинь, можна це купити.
Я вже бачила в Тіктоці, ой, не в Тіктоці, а в Ютубі.
Але розбирають.
Та, вона буквально там за два чи за три дні вже так зриває мережу.
Продала.
Merry Christmas, Merry Christmas.
Так, йдем, все, йдем хавку купляти.
Та йдемо зразу брати головне, що нам потрібно.
Бо
Та, нам треба всі овочі, які треба. Нам, до речі, вже треба креветки, рибу, молоко в нас є, сметана є, йогурти. Коротше, нам дуже багато всього треба, так що ми розпочинаємо. Бо ми навіть морозилку розгребли перед тим, як їхати, ми буквально все їли.
Це ж вони, ні? Raw fish.
Так, так, вони. Вони, вони. Так, перше пішло. Може, зразу рибу філейки візьмемо.
Та, вона тут якась є.
Так.
Хочеш сальмона чи cod знов?
Ні, код я більше не хочу. Давай баса, може, візьмемо. Вона, вона дуже, вона дуже суха.
Не хоче вона cod, блін. Я тобі більше нічого не хочу.
Ну то все, будемо без риби.
Бери якусь, бери, блін, базу тут чи що там.
Як, опс.
Все, не.
Ми вже майже все взяли, але мене <laughs> вже страшить, як багато тут всього є.
Ну,
Йдемо ще візьмемо йогурти, каву, ще щось було, але вже
я би сказав, не так багато, я щось очікував, що набагато більше буде.
набагато більше.
Угу.
У нас просто зараз кількісно це набагато більше, так я б сказала.
Так. Чекай, де вони є, ці йогурти? Це щось?
Можливо, там в рядах. Давай подивимося тут в рядах.
Щось дуже багато людей. Я щось бачу, тут тільки Активія є.
Я? Значить, з другої сторони.
Так?
Де ще я кефір з вафлю?
Ваші враження від цієї корзинки?
Е, мені все подобається, крім одної.
Позиції?
Та, а все остальне це те, що треба.
Так, в нас з імпульсивних покупок це тільки тирамісу ось тут. Але ви просто подивіться все одно, як всього багато. Так що, правильно, що вас чекає величезна розпаковка.
<laughs> Розпаковка.
І зараз, а ну, як думаєш, наскільки тут?
Ну тут триста баксів є. Стоп, так.
триста є?
тридцять. Так, сто процентів. Так, це так, шльопс.
триста.
Як нефиг делать, типу, просто.
Я поставлю двісті вісімдесят. У мене є надія, що тут до триста. Ти ставиш триста.
Ну тут до, ну, тут, до- тут до триста сто процентів, типу, десь, десь в такому районі, ну я думаю, триста баксів це.
До триста. Добре, я ставлю двісті вісімдесят.
Це на що спорим?
Просто.
Щось не дуже інтересно за неї спорити.
Каже, не дуже інтересно. І все, зараз ми це купляємо, ще їдемо у Walmart. Чуть-чуть підзакупити. В Walmart ми переважно купляємо продукти, які ми не з'їдаємо в таких величезних кількостях, і нам немає потреби брати їх у Costco, так що їдемо ще туди, підзакупимося. І додому робити розпаковку і вечерю. Ну, слухайте, я приємно здивована.
А ти ніколи не закидувала в інтернет, як ти робиш це хлопки?
Я блеска. Ні.
Просто позбирай, будь ласка, хлопки ці всі, типу, за весь рік.
То може...
Просто зроби в одному відео так, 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 так.
Так, так, так.
І просто так, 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 так.
То можна буде якось побавитися. Я думаю, це буде прикольно.
Ну, да.
Одним словом, не триста доларів, не двісті вісімдесят, двісті п'ятдесят шість.
А чи так дешево ж?
Я чесно, я приємно здивована.
Та я теж ж.
Ну, бо мене...
А чи спершу показало двісті вісімдесят, скажу так.
Так?
Ой, двісті шістдесят дев'ять щось, а потім типу щось.
Ну там моцарелла по акції, дивись, тут по три долари на кожній моцарелі, тобто дев'ять доларів на трьох пачках моцарелли тільки.
Типу, все. І все.
Ну та, і все. Але ти здивований?
Чекай, ще, ще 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 було, типу, на самом деле, типу, до того.
Ну я, я вам скажу, я здивована з цього чеку. Я думала, буде набагато-набагато більше.
Ей.
Наступна зупинка. Ставки. Скільки тут? Я думаю, і я так думаю, я думаю, доларів п'ятдесят-сімдесят.
Тут десь до ста доларів, не більше.
Можливо, навіть менше.
Ну що тут цибуля? Що далі має бути? Цибуля, ще ще.
Авокадо, банани, база і м'ясо на відбивні сьогодні на вечерю.
Це все. тридцять баксів, сорок?
Ну,
сорок баксонів, я не думаю, що більше.
я думаю, п'ятдесят-сімдесят і буде добре. До речі, що дивно, ми вже говорили таке відчуття.
Беремо возик чи ні?
Та, давай візьмемо, щоб це не носити. Що ми вже говорили, що дуже дивно бачити наш Walmart тут в Місісазі такий пустий, на паркінгу практично немає машин. І Міша ще такий каже, таке відчуття, що Walmart такий самий, як ми там були в тій глуші. Так, все. Погнали. Корзинка номер два на п'ятдесят вісім доларів. В принципі, так, як я і казала.
п'ятдесят баксонів.
Та, п'ятдесят-сімдесят доларів. І то в нас би вийшло ще менше, просто ми каші нагребли з таким добрим запасом.
Та, та, тридцять баксів. Та. Не хочеться за нею просто бігати. А ми кашу зараз кожен день, ну не кожен день, через день їмо кашу.
Ну так.
Раз яйця, раз кашу, так що. Але каша дуже добра оця.
І мені вона теж дуже подобається.
Вона мега добра.
Я потім вам покажу, яку кашу ми зазвичай купляємо тут, у Walmart.
Та, вона дуже добра.
А бачите?
Та.
Зацінили, правильно вибрала. Ну що, розпаковка. Давайте перше розберемо Walmart, так як тут найменше. Цей пакет нам получився п'ятдесят вісім доларів. Три каші. До речі, ось цю кашу ми все купляємо. Вона нам найбільше подобається, саме ця фірма. Я обираю таку, яку потрібно варити, а не яку вистачає тільки запарити і все. Банани, авокадо, ось такий хліб, яблука, цибуля, звичайна, гуакамоле. Я його люблю давати до салатів, я просто не даю майонез, даю ложку сметани, даю гуакамоле, там, наприклад, чуть-чуть сухого чесничка і клас. І вже порізана шинка на відбивні. Це сьогодні нам буде на вечерю. Ну що, переходимо тепер до Costco. Пакет номер один. Що ж ми все-таки накупили в Costco на двісті п'ятдесят доларів? Упаковочка спаржі, три пачки моцарели. Вона в нас йде мега швидко, тому ми вже вирішили не бавитись в це по пачечці, по дві. Сир кисломолочний, звичайний домашній, масло, морожені креветочки, філе риби і кава.
Пакет номер два, вже поменше. Огірки три штуки. Так, якщо я не помиляюся, три кілограми. Так. три кілограми ось така величезна ковбаска індичого фаршу. Я його просто зараз посортую на три частинки приблизно, можливо на чотири, і в морозилку. Йогурти беремо завжди собі на роботу з собою або просто вдома з'їсти, але вони в нас теж дуже швидко закінчуються. Третій пакет. Яйця ось такі от. Малина обов'язково до каші, до сніданочку. Можна і так собі, чого би і ні. І мега імпульсивна покупка – це тирамісу. Ось таке гігантське. Ми пробували раніше, там продається в таких маленьких скляних стаканчиках тирамісу, якесь італійське, було дуже добре, а це іменно від Costco. Така велика банка. Попробуємо. М, ну, пахне вже дуже добре какао. І помідорки чері. До салатів, до всього. Ми їх просто обожнюємо. Ми їх переважно собі чергуємо або звичайні помідори, або ці. І так як я великий любитель, фаворит картоплі, хоча я знаю, це не дуже здорово для нашого організму, але пюре дуже люблю. Тому дві ось такі сітки картоплі. І в машині ще залишився палет з водою, ми його цього разу просто не принесли. Так що все ось це в загальному, що ви бачите, у нас вийшло приблизно на триста десять — триста п'ятнадцять доларів. Пишіть в коментарях, як вам це все на таку суму, скільки у вас виходить закупка така глобальна, не знаю, на тиждень, півтора, два, на місяць, можливо. І як ви думаєте, чи це нормальна ціна для цих всіх товарів, чи задорого? Так що діліться в коментарях. Тепер ось це все треба розібрати по своїх місцях. І що? І буду готувати вечерю.